В продажу двокімнатна квартира. Дивимося, що у нас тут санвузол. Сумісний тут з душовою, все необхідне є, і машинка пральна, і бойлер. Ну, все нове, полотенцесушитель, добре. Так, ідемо далі. Тут, дивіться, дуже гарне перепланування. Кухня зроблена прямо як кухня-гостина. Одразу тут диван, холодильник, все дуже добре розміщається. Класний, великий, досить можна поставити стіл. Тобто простір десь 17 квадратних метрів, дуже гарно облаштований. Зручно збирати всією родиною. І дві окремі кімнати. Одна з них невеличка, буквально, я думаю, що тут біля 9 квадратних метрів, невеличка спаленка, але, можливо, трохи й менше. Дерев'яні вікна, зверніть увагу. І друга спальня, теж відокремлена, теж з дверима, всюди паркет, квартира тепла, четвертий поверх, є меблі, замінені окна, балкон, все є. Прямо всередині мікрорайону. Тихо, зелено, затишно. Звертайтеся. Гарний затишний двір з місцем для паркування. Тут багато автівок може поміститися. Також є дитячий майданчик. Тут прямо в садочку у дворі такий новий. Місце для прогулянок з домашніми тваринками. Ну, взагалі, не знаю, тут тихо, класно. І одразу кінотеатр Довженко тут поряд. 5, я не знаю, 5-7 хвилин пішки до метро 23 серпня, 10 хвилин пішки до ботанічного саду. Тут чудово, звертайтеся.